Єновина, друзі. Перемога Україні дають гроші та підняття податків. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилась переможна новина від прем'єрки Свириденко, що домовились з МВФ, дають нам 8,2 мільярда на 4 роки. Одразу скажу, це копійки, ну то це як мертвому припарка для України. Але це важливо, тому що наші партнери по всьому світу розуміють, що МВФ з нами співпрацює, і вони можуть теж з нами вести економічну діяльність. Хоча я навряд чи думаю, що хтось буде інвестувати в Україну, ну, в такій ситуації, в якій ми знаходимося, тим більше після Міндічгейта і корупційного скандалу, що ваші гроші не тільки ще терористи росіяни можуть знищити ракетами, а ще й оточення Зеленського може вкрасти. Та? По факту. Але це важливо. Я завжди за те, щоб Україні давали гроші, навіть те, що в нас крадуть, ну, це одне питання. Треба просити Європу, щоб забезпечували охорону, можна сказати, цих грошей, тобто контроль за їхнім витрачанням. І я думаю, що наступні великі кредити так і будуть даватися під контролем відповідних якихось служб, які будуть все рахувати. Але знаєте, в чому нюанс? А нюанс в тому, що МВФ, ну, цей кредит дає 8,2 мільярда, але вимагає підняття податків. І підняття податків не просте, а скрите. Тобто от, підняття на цифрових платформах OLX, Glovo, ну, якби мають стати вони оподатковуватись відповідно. Хочуть якесь там ПДВ ФОПам вставити. Ну, якщо це вставити, кінець нашим ФОПам, кінець економіки. Але, знаєте, не лякайтесь, тому що я вам скажу хорошу новину. Наша влада не має навіть голосів, щоб за бюджет проголосувати. Зараз, як пишуть депутати, 120 депутатів, це ці проросійські всі ОПЗЖ, теж туди включені, готові проголосувати за бюджет. Більше ніхто. То підняти податки там або посилити якусь відповідальність громадян буде дуже, дуже, дуже важко. І це добре. А чому це відбувається? Тому що всі депутати чекають, щоб була відповідальність за Міндічгейт, коли виженуть Єрмака, Умєрова, ну і далі притягнуть їх до кримінальної відповідальності за підозрою. І якщо цього не відбудеться, то коаліція просто розвалиться, і в нас почнеться політична криза, і Зеленський повністю втратить владу. Я думаю, що вони будуть боротися, я думаю, що вони якось будуть говорити з депутатами, але публічно ти ніяк не поясниш свою позицію, чому ти знов підтримуєш Єрмака і Зеленського після Міндічгейта. І депутатам це можна пояснити тільки одним шляхом. Зеленський звільнив Єрмака, звільнив Умєрова, їх притягують до відповідальності, тому ми за Україну. Так можуть сказати депутати. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйтесь.